Ми, жителі Закарпаття, історичні карпатські русини, маємо опит, як сохранити віру православну, тому рекомендуємо й нині всім жителям України, як май опитні, май старші по вірі Христовій православній, общее правило – не реагувати на приманки, не слухати хвальби чужих релігій. Митрополит Київський предупреждав князя Київського: князю, не смій хвалити чужу релігію, бо ти, коли хвалиш чужу релігію, то свою понижаєш. Слідкуй за тим. І ми сьогодні по закону спокійненько вважаємо всі релігії, і їх носителів, і їхні вчення поважаємо. Правда, замічаємо, що нашу релігію, наші релігійні почуття, увы, днесь колективно многі порушують. Но тим самим нам доказують, що ми ізбрали путь правильний і обладаємо правильним, спасительним, канонічним православ'ям, і молимося за предстоятеля нашої церкви, блаженнішого Онуфрія, за тих митрополітів, котрих нині мучать, того ж самого митрополіта Павла, котрому сказали: да, ми тебе судимо, да, ти изменник Родины, но якщо підеш туди, куди ти скажемо, всі твої судебні тоді обвинувачення знімаємо. Хоча б тим самим не проявляли, що судять духовників ні за що. Однако, як сказав мудро митрополит Черкаський Феодосій, ми казали, переслідують ні за що. А він каже, ні, є за що. І всі прислухалися, що скаже митрополит Феодосій Черкаський. Він каже, переслідують Павла за то, що він відбудував лавру, що він твердий православний, що він закликав людей, тисячі людей до православ'я, що через Київський монастир, Києво-Печерську лавру пройшли тисячі молодих хлопців, котрі починали там при ньому подниматися як простенькі рядові монахи, пізніше стали єпіскопами церкви, значить, б'ють, переслідують Павла. І каже Черкаський Феодосій, мають за що. У нього своя дійсно позиція правдива. Нас, коли переслідують, так за то, що ми православні. Господи, дай нам терпіння, мудрості, а главное – любві, щоб ми ніколи не озлобилися, навіть проти наших ворогів. Не сміємо то робити, бо іначе втратимо і ми милость Божу і будемо похожі на сіру масу всього світа. Що б нам не ліпили, В любому случаю, то все примітивно, слабо, безпомочно. У європейських судах ми би то за десять минут перекрили. У наших судах треба захищатися, доказувати. Як один сказав, ти маєш доказувати, що ти не винуватий. Хоча б суд має тобі доказувати твою вину, а не ти маєш оправдуватися. Увы, така ситуація. Но ми діти Божі, не обіжаємося. Ми просто знаємо, що вибрались ми самі сознательно віру православну, за котру і буваємо гонимі. Соглашаємося з митрополітом Феодосієм Черкаським, б'ють нас і мають за що. За те, що ми православні, що ми твердо держимося, що будуємо храми, піднімаємо людей до духовності, державу тримаємо, підтримуємо державу. Ось зато нас і переслідують. І з Богом святим.